Таропередбачення на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси та порада. В особистому житті все досить стабільно. Можливо, ви будете займатися якимись справами такими документальними. Для когось це буде, от буквально ви розпишетесь, візьмете шлюб. Для когось це просто буде якісь підписання угод сумісних. Тобто такі стабільні, серйозні стосунки вас очікують. Робота, фінанси, щось піде не так, не в тій мірі, як ви собі планували. Доведеться бороти якісь обмеження. Тобто ви щось плануєте, а у вас трішечки не виходить або не в тому об'ємі, не так, як ви собі запланували. Але порада від Таро це такий натяк, що ці всі випробування, вони не просто так. У вас буде шанс покращити своє фінансове становище, покращити, можливо, свої умови життя. І потрібно буде цей шанс побачити і, так би мовити, не прогавити його. Другий варіант. В особистому житті, можливо, трішечки ревнощі, якісь непорозуміння, такі, знаєте, хтось не захоче вас відпускати, або якесь рішення буде на вас тиснути, ваша друга половинка, щось таке, щось трішечки буде вас так тримати. В кар'єра, фінанси поки що на паузі, і ви не розумієте, як рухатись далі. А от порада: випустіть на волю, знаєте, свої якісь давні бажання, які ви вважали, от, що це не можна нікому розповідати, ви не можете це собі дозволити. Ні, от просто ваші бажання випустіть назовні. Так, третій варіант запишу додатково.